Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
За останній місяць на гарячу лінію народного контролю надійшло безліч скарг від людей на те, що з 1 лютого їх право на пільговий проїзд в транспорті скасували.
Чому відмінили пільгові квитки для пенсіонерів на приміський транспорт? В касі тепер треба платити повну вартість. Чи законно це?
Перевізники відмовляються возити безкоштовно пенсіонерів, які мають пенсійне посвідчення по віку.
Активісти народного контролю вирішили провести власне розслідування та вияснити, кому ж надають пільгові квитки. Першим до кас із посвідченням пенсіонера йде пан Тарас.
По пенсійному можна доїхати?
Якщо є група, якщо по віку, то не можна.
По віку не можна? А чого?
Зараз по віку від 1 лютого пільги не даються.
А от інший пільговик, учасник війни в Афганістані, свій квиток отримує без проблем.
Дякую.
Пенсійне посвідчення має і пані Ганна. До Франківська жінка їздить чи не щодня, провідує чоловіка, який лежить в лікарні. За кожен рейс мусить платити гроші зі своєї мізерної пенсії.
Треба щось ми принести і треба чимось дібрати. Нема пільг, нема, не дають. Власнику не виходить би давати на пільгу.
Зовсім інша риторика у перевізників. Мовляв, пільговиків возять, хоча кошти їм за це не повертають.
Як возили пільговиків, так і возимо. Перша, друга, третя група інвалідності, там Афганістан, Чорнобиль, перша, друга категорія. Тоді йдуть багатодітні, йдуть ще реабілітовані чи репресовані.
А пенсіонерів за віком?
Ні.
Ні.
Пенсіонери за віком тільки їдуть по місту.
Та от інформаційні стенди на самій автостанції говорять про інше. Судячи з них, пенсіонери за віком мають пільги на проїзд у приміському транспорті. Шукати правди активісти народного контролю йдуть у департамент соцполітики. Там кажуть, ніяких змін у законі щодо переліку пільгових категорій у 2016 році не вносилося.
Чинними залишаються дві постанови Кабінету міністрів, відповідно до яких пенсіонери за віком та інваліди мають право безкоштовного перевезення.
Та все ж питання відшкодування коштів перевізникам залишається проблемним, адже в держбюджеті на 2016 рік такі видатки не заклали. 18 лютого Верховна Рада вже прийняла закон, який дасть можливість відшкодовувати перевізникам кошти з держбюджету, та він чомусь і досі не підписаний.
У нас є свій механізм по здійсненню компенсаційних виплат, відповідно до яких управління соціального захисту приймають від перевізників звіти щомісяця і відшкодовують, але в межах фінансування з державного бюджету.
Народний контроль слідкуватиме, щоб права пільгових категорій громадян не порушувались, а перевізникам кошти таки відшкодовували. Якщо ж вам відмовили у пільговому проїзді в транспорті, звертайтесь на гарячу лінію народного контролю. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.